Що, якби ви могли змінити своє місто, зробивши його чистішим, зеленішим і дружнішим до природи? Саме такий шанс відкриває «Екошкола» – нова освітня програма для підлітків та молоді, яка хоче не просто слухати про екологію, а діяти.
У нас триває набір на чудову програму. Це «Екошкола», це тижнева програма для молоді, де буде купа всього цікавого. Ми вирішили підтримати молодь, оскільки зараз це дуже популярна тематика, бути екосвідомими, піклуватися про нашу планету, і тому тижнева програма для молоді дуже цікава буде.
Програма розрахована на підлітків і молодь віком від 14 до 25 років, які хочуть розібратися в екологічних викликах сучасності та навчитися змінювати світ на краще.
На учасників чекає як і теоретичні, так і практичні блоки. Це будуть і зустрічі з людьми, які поринені у сферу еко, і ми обговоримо законодавство у сфері екології в Україні, і проговоримо з екоактивістами про те, як у своє життя втілювати це все, при цьому не відмовляючись від свого повноцінного ритму. Будемо їздити на комунальні підприємства, які працюють із тваринами і працюють з відходами, для того, щоб зрозуміти, як це в Кременчуці влаштовано.
Тож можна сказати, що це комплексна інтерактивна програма, що включає екотренінги, воркшопи, дослідницькі завдання, екскурсії, знайомство з фахівцями екосфери та власні екоініціативи учасників.
Учасників чекають різні майстер-класи із створення листівок з насінням, із розпису екошоперів. А також будемо зв'язуватись з представниками Greenpeace України, які розкажуть про зелене відновлення, про їх проекти. Можливо, хтось захоче долучитися до їх заходів, бо заходи Greenpeace в Україні досить поширені, досить класні.
Реєстрація триває до 13 червня. Участь безкоштовна, кількість місць обмежена. Анкету можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.